Guys, привіт! Ми на каналі ZHEMYCH, і зараз ідуть TOTS Serie A, тобто четвертий тиждень тоців, наступний Ла Ліга, сама топова ліга, як то кажуть. І що? Я зловив тридцять вісім тоців. Ви скажете: "Чувак, тобі епічна сила як сипать". Я скажу: да, но, есть но. Зараз ви побачите мої нарізки, які карти зловив, там дві карти високого рейтинга, е, тобто мені вище цього, ви, таких високих карток не падало, це перше. І друге, чому я записую іменно це, я, мій- я хотів вообще просто за- залишити все якесь. Контора тупа, дала мені нуль, мать його, нуль дев'яносто четвертого рейтинга. Я дуже сильно хотів собі Лукаку. Він є якимось метовим, він є якимось дорогим. Ну, контора мені тупо не дає дев'яносто четвертий рейтинг, тупо не хоче, упорно. З тридцяти восьми тоців вона дала мені нуль дев'яносто четвертого рейтинга. Зловив я всього сто вісім тоців. Тому якось так, приємного перегляду. Як вона називається? П- е, Потратити на нього монетки. Опа, перший TOTS, сюди, зас, полетели. Перший тоцик. Перший тоцик есть. Сюда, зас. Спіка вісімдесят один плюс. Сюда, зас. За третій дивізіон. Ще подивимося, чи я зря жопу рвав. Перший TOTS є, другий TOTS, точніше, вже є. Другий тоцик, Ндіка. Ну це фодер, тут нема про що говорити. Це карточка куди? Правильно, в С Б Ч цього позорного бомжа. Скільки стоїш? Понятно, ти відразу нічого не стоїш. Зрозумів. Може быть, може, наче, можем нахер посилать. Оу, є. Ван Діджі, ти не міг мені випасти два тижні назад? Пес. Пес кудрявий. Кудрявий пес, ти не міг мені випасти? Ну, а ну давай, здивуй мене, гра. Ну, естественно, мені буде одне лайно давати. До речі, цей бардак, може, щось і що ще гра, гра, грабельний, да? О, Тоцік, сюди. Що це? Це зе Бастоні? Ага, Боснія Герцеговина. <laughs> Чи Косово, що це? Серія, а зато серія А, ще й Наполі, та ти що? Що це за Архаманії? <laughs> Імба. Імба. О, Тоцік, сюда. Що це? П В, е, це Салах, Ахмедік, Ахмедік. Що далі? Далі конторочка. Награди мене хорошою карточкою, будь ласочка. Може, там якийсь Мактомінай, може, якийсь Бастоні. Контор. Я не знаю, хто ти, воїн. Це Хулес якийсь, Хульс. Хульс. Чехія, Прага. Чи як там Слава, Славія Прага. Під кожну лігу їм треба було викидати якусь ікону, типу там ікону, яка там, наприклад, гара. О, Тоцік, ну це каже дамочка. Надіюсь, це Вілсон, ну це не Вілсон, це Ц П, це Шотландія. Е, це що це за лайніще?
Арсенал, це це мідл, чи як там її? Мід. Літл, Літл, йопти. Літл Поні і. О, Барелла, сюди зис. Ну, блін, він не ЦОП, конечно. Ну, ця карточка потужна. Це перша дев'яносто шоста картка, тільки зараз до мене це дійшло. Перша дев'яносто шоста картка. Походу, я буду, пер- буду пере цю схему міняти на чотири три три чотири під нього, бо тому що на ЦОПі він буде лайновитим. Що там, дареному коню в зуби не дивляться, правильно? Опа, Тотік, сюди. Хто ти, воїн? Мужичара, якийсь ЛП, Турок, серія А. Це Єлдис з Ювентуса, да? Я вже читаю цю гру як книжку. дев'яносто перший рейтинг. Сюда, зис. Сюда, зис. Єлдис. Цього, до речі, теж можна бічугана. Єма, в нього рапід, R один finesse. Цього бічугана теж можна попробувати. Можна спробувати. Він хоч і біч, але я попробую його. Ще один. Ще один. Щас нічого не випаде знову. А ну. А, ні, TOTS. Жіночка, це не Вілсон, вже видно, це ЦАП, це Дебінья. Ілі як там її звати? А ні. Це щось інше. Да, це щось. О, дев'яносто шостий рейтинг. Сюда, зис. Ніхера собі, дві картки дев'яносто шостого рейтинга. І поставили то, що надо. Ну як, почти. От і пас розріз є, це вже пушка. Пушка, пердушка. Але ще й попробувати її залінкувати, хй- хрен ти її залінкую. Вона ще й продаваємо, може вона ще що стоїть, ми продамо її під шумок. триста к, да? двісті. О, ZHEMYCH буде easy money лутати зараз. двісті п'ятдесят зараз. Ладно. ZHEMYCH не злоп. двісті. Бляха, двісті сорок. Ну і що, ще один пак за дивізіони полетіли. Контора. А ну. Порадуй мене. Порадуй мене. TOTS, це жіночка, це, це не Вілсон знову ж таки. Це ЦП, це американка. Я хз, хто ти, воїн. Хто ти? Це Лабонта. дев'яносто три. Це двойний walkout і Кітешвілі. Зепромастер, Дес Раді один Зепромастер. <laughs> Дес Раді один Зепромастер. Кіташвілі. Я, я не знаю, як він правильно читається. Зепромастер, не хейтери мене за те, що я неправильно прочитав твого сородича, йопти. Опа, Тоцік сюди. Ти хто? Ти. У, це Архамані. Ти вже мені падав, козел. Я думав, це вже, бляха, як побачив часа, думав, о, Бастоні, сюди. Лукаку, дайте мені Лукаку. Будь ласка, Лукаку. Лукака, Лакаку. тринадцять. Опа, чотирнадцять, сюди. Бастоні, Бастоні, Бастоні. п'ять польська. А, ще й польська морда випала мені. Хто ти, воїн? Даже поляки є тот самий, а українців ні одного немає. Свар нас якийсь трапилось. Он дали якусь дівчулю.
Без анімації, правда. <clears throat> Просто я вас не розумію. Ну, це не Вілсон, жаль. А може... А може Вілсон, подождіть. Це Ренард, Ренард. І... М, понятно. Єлдис продаваємо. Я Медіна дев'яносто чотири, конечно, крутяк. Ну що, поїхали, TOTS Бундесліга. Е, понятно. <laughs> Ну, не хоче нам давати мені нічого. <laughs> Дякую. Дякую за дев'яносто другий рейтинг. Дякую. дев'яносто перший, вибачаюсь, я перегнув. TOTS. Це Барела, а це воротар. Це Мартінес. Це Мартінес і ще що? Контора Лукаку. Лукаку, будь ласка. Лукаку. Ля кака. Будь ласка. Не сьогодні, я зрозумів. Не сьогодні, не сьогодні. Тоцік? Ну це якась... Це хто? Чанхлауглу? В нього ж нема Тоца, правильно? Він зараз Тоца не заслужив в цьому році. І жіночка якась. Вільямс П З. Жаль. Жаль, но не то. Ай, не то нажав. Тоцік, да? Суд. Так, ну що, двадцятий TOTS за сьогодні. Потужно. О, Тоцік. Хто ти, воїн? Це Ялдис, це ЦП, це... Це КДБ. А, да. І... Акодабара. Арокадабара. Це абракадабра, макарака фак... Ох, ніхера сі, дивіться, який. дев'яносто три, дев'яносто, вісімдесят вісім, дев'яносто. Оце сипнуло потужно контора. Балиш, балиш. А недорогий він. TOTS, Вільямс. Ну це не Вільямс, це якась інша кобилиця. Ай, ні, це не вона. Але це французька ліга, це не ця картка, це П С Ж. Це Катато. Хто, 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 кото, то і мужичара якийсь. Блін, ти вже мені третій раз падаєш, я, звісно, радий, ну, не, не, ну можна Лукаку, Лукаку, Лукаку. Ну, будь ласка, він вісімдесят четвертий. У мене просто, блін, не буде монет купити його. TOTS. Мужичара. Це не, це воротар, це Едерсон.
Можна мені Лукаку, будь ласка. Лукаку. О, толк. TOTS. Може, Вільямс? ФРВ? М, Це Катато. Це хто, хто, хто? Кото-то. Може, Вільямс? М, Це Хулс якийсь. Ну, він вже мені падав. Собача будка, двадцять шостий TOTS.